Ми вітання, ми продовжуємо наш ефір. Дякую за те, що ви з нами. Представлюємо гостя, це отець Любомир Яворський. Вітаю вас, отець Любомир, координатор капеланів Української греко-католицької церкви. Отець Любомир, ви е, якраз десь там за тиждень чи за кілька днів до Великодня е, поїхали в зону АТО. Я так розумію, що ви, ви були не один.
Угу. Угу.
А, і розкажіть, яка місія була, де ви були? Я так розумію, що багато а, місць і міст ви а, відвідали. І чи Великодні свята там а, відзначали, так?
Угу. Так, так.
Розкажіть.
Е, так, ну, найперше, Христос Воскрес.
Воістину воскрес.
Вітаю усіх з тим Великоднем, з тими світлими святами, які нас надихають не раз на подвиги, на, на бажання жити і робити добрі діла. Бо Господь Бог переміг, та? І тому десь, е, дякувати Богу, ми мали бажаючих священників, які хотіли посвяткувати і принести Пасху військовослужбовцям, ті, які знаходяться в зоні АТО, які далеко є від своїх домівок. Ми так по підрахунках наших священників було там двадцять чотири, які трудилися, це дуже мало, але вони були ті, які були, і, і, і я в тому числі їхав не як уже координатор капеланів, а їхав як рядовий капелан, для того, що розумів, що є мало капеланів, і ми мусимо якнайбільше огорнути, я не кажу бригад, принаймні батальйонів, рот, щоб відвідати, бо відстані є, і треба їх всіх відвідати і до кожного принести Слово Боже, Пасху, бо ми не тільки приїжджали заздалегідь, очевидно, ще в Страсному тижні ми виїхали, і були багато капеланів, які там готувалися, ще були заздалегідь, задовго, але ми їхали в Страсний тиждень, коли сповідали, виставляли плащаницю, з тою плащаницею об'їжджали військовослужбовців, але також і служили пасхальні богослужіння, але також привозили їм те, що, те, що наші громади зібрали. Я, наприклад, сам віз в своїй машині три тисячі пасок, та, які, які на кожному, скажімо, на кожній позиції, не на блокпостах тих передніх, а там напереду, на позиціях, де ми хлопцям роздавали ті паски, яйця і інше все до святкового столу.
Угу.
І так ми, знаєте, я вам скажу, що я в своєму житті мав багато пасок, ну, ну, принаймні тридцять три точно були паски, та? Але ця паска була одна єдина, яка я була поза родиною, поза сім'єю, я не був зі своїми найріднішими. Але ця паска була найпотрібніша, я був там, де я був найпотрібніший. Я не кажу, що я був не потрібен тоді своїй родині, але я був потрібен тоді там для тих військових, які дуже, як виявилося, дуже чекали. Наскільки вони були ревні, вони як до когось я не заїжджав в неділю, не можна до всіх заїхати в неділю на саму Пасху, до когось лишав на понеділок, до когось на вівторок, то чому ви не приїхали, чому ви того, та ми так хотіли, та ми хочемо службу. І так, знаєте, ревно кличуть, чекають священника, це була б велика втрата, якби церква до них не пішла.
А, отець Любомир, ви кажете, що скільки років ви служите?
Ну, я вже з дві тисячі шостого року я є капеланом.
Тобто за весь цей час це перша Пасха, коли от ви під час свого служіння відчули, наскільки потрібно це служіння, так? Наскільки це людям необхідно, що головне.
Ну, я, я, знаєте, я, то дуже важко описати ті, ті пережиття, то, напевно, що треба книжку писати з тих всіх наших капеланів, ті пережиття, які вони мали, і томів не вистачить нам. Але і я говорю з тими капеланами, які також там були. Знаєте, очевидно, що Пасха, атмосфера такої невичерпної радості, знаєте, і ти насправді відчуваєш ту радість, і ти йдеш немов би на крилах, тебе, ти втомлений, то вже десяте твоє місце на сьогоднішній день, уявіть собі. П'ять тисяч образків роздав в руки тим військовим, тобто це енергетика, це тебе люди, там, то, то. А ти наскільки маєш приплив сил, бажання, то аж тепер трошки відходжу від того, розумію, який був насичений цей час. Але цей приплив сил і це відчуття, знаєте, легкості. Ти реально розумів, що тебе веде Господь Бог туди. Ти служиш літургію, знаєте, я тільки беру благословенне царство, а тут з мін стріляють. Ті постріли, а воно не страх, а десь той страх діває. Я не знаю, де воно дівалося. Я тільки так дивлюся, ніхто не втікає, ті, що біля мене стоять, значить будемо служити, молитися далі ту службу. А тут, в принципі, собі так стою на літургії згадую, я е, родом з Трускавця, і у нас під церквою на Пасху завжди стріляли, знаєте, якесь таке відчуття було сімейної Пасхи вдома. Якась така традиція є, що хлопці молоді йдуть і стріляють під церквами. Знаєте, але десь та впевненість, що ти от сьогодні святкуєш, тріумфно святкуєш Воскресіння Господнє, і там хлопцями справді ділися тою радістю, і вони святкують. Ти бачиш брудні, непомиті, не раз голодні, мокрі, болото, жахливо просто. А Пасху святкують.
Літургія під обстрілами.
Можна назвати, що то літургія. Мені в кінці сказали, що не по нас стріляли, цілу службу вони стріляли. Я кажу, браття, треба було якось було сказати, мені, я би собі трошки так легше стояв. А так завжди думаєш, куди воно летить, чи воно сюди прилетить, чи не сюди полетить. Але, але відчуття те, що тут ми переживали, знаєте, такого блаженства і такого спокою. Ті пташки співають. Там немає ні одного дерева, де ті пташки нам співали? Знаєте, та молитва, коли зосереджуєшся в тишині такий, дяк перестає співати, а пташки співають. Знаєте, ну, це, це Пасха, це, це не описати.
Скажіть, чи а, то спеціальні батальйони, де греко-католики служать, чи ви приїжджаєте до будь-якого батальйону? Чи є важливо священник від якої а, церкви до вас приїхав?
І... Угу.
Чи от...
Ну, бачите, очевидно, що дуже багато ми відвідували греко-католиків, там, де нас дуже просили, де до нас зверталися, де люди сформовані. Вони чітко знають, що вони мусять приступити до сповіді, вони мусять поцілувати плащаницю, вони мусять з'їсти найперше свячене, вони не мають права в неділю, понеділок, вівторок працювати, та, скажімо, і вони навіть нам там говорять, от дивіться, ті традиції не мають також військові, а вони в понеділок ще щось стукають, ще щось роблять, а ми їм кажемо, не можна працювати. Тобто кожен регіон по-різному мають традиції святкування свят. Я бачив там, що вони реально святкують, та? Я не бачив п'яних.
Я не бачу, святкували культурно. Ну, напереді, напевно, що на позиціях не, так немає, як десь там в тилу. Але е, ми їхали, відвідували, справді, греко-католиків дуже багато, але були і інші, були, були християни, були православні, які, ну, приходять, всі приходять на літургію, знаєте, і всі хотіли того свята, всі хотіли того свяченого. Е, тому ми тут не поділяли, чи тут греко-католики, чи православні. Я думаю, що там були і невіруючі, бо не раз приходили і казали. Тому ми для всіх.
А де саме ви були? В яких, якщо можете назвати, чи ні міста, чи хоча б області, чи району, щоб було зрозуміло?
Угу. Ну, е, та, то так важко визначати ті наші дислокації та наших місць, але, скажімо, ті, які десь там на телебаченні, десь журналісти доїжджають, можливо, Кримська, Луганська е, область, десь там Орєхове, ще якісь там е, по секторах. Мені трохи некоректно називати ті місця, але це, е, це скажімо, від Луганської області, від початку е, до, до трошки донизу, туди.
Угу.
Ну, були такі міста, наприклад, які мені дуже, про які міг би казати, але мені вони дуже запам'яталися. Це, це не є передок, але е, запам'яталося тим Старобільськ, де були поховані невідомі солдати. Знаєте, і, бо на Пасху ми завжди на другий день, на третій день йдемо на могили. Е, десь на, тут на центральній Україні гробки, кажуть, чи як там.
Угу.
І е, мене покликали військові, кажуть, отче, мусимо піти помолитися, тут є невідомі солдати поховані, сорок сім могил. Стали, молимося, побожно ми молилися, вони військові честь віддали, стріляли, все там по їхніх тих ми, ми гарно помолилися. І до мене приходить військовий і каже, отче, а тут через дорогу, каже, сепаратисти поховані, може ви б пішли би помолилися також до них. І мене це вразило, що наші військові, ну, напевно, що мав би мати по-людськи якусь злобу, ще щось, дехто каже ненависть. А тут просто так наївно каже, може, ще би там помолилися. Та? Тобто це свідчить про наших хлопців, так, знаєте, що вони є дуже мужні духом. Та?
То ви ще молилися там, де поховані?
Так, і мені довелося, бо не було, я мав дивні відчуття, коли я стояв на тій могилі, але а на тих могилах, бо їх було багато, але я розумів, що ми маємо служити всім, і та людина вже нічого не знати, які вона мала мотиви, чому вона це робила, але е, які були її секунди, хвилі її останнього життя, можливо, десь розкаяності, можливо, ще чогось іншого, але е, виконували обов'язки також до них, молилися, і ті військові з нами співали, у них на гробах Христос воскрес, скропили. І то, але це було таке цікаве, і це правильно, це, це дуже правильно. Ми злобу за серце маємо виганяти, а найкраще вона виганяється молитвою.
Розкажіть, які питання найбільше вам ставили військові? Про що? Якось, щоб ви їх наставляли, так?
Mm.
Чого, які відповіді вони хочуть отримати?
Ну, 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 це класика, це класика, це, це зброя, це смерть, це вбивство. Це, це ті, які найбільше турбують людей. Найбільше снайперів, тому що інше, коли ти артилерист і ти стріляєш, ти не бачиш е- ураж... зони ураження практично, ти не знаєш кого, скільки ти вбив. Е- а тут снайпера вони бачать і ті тіла, які падають, вони від того мучаться не раз і переживають, і це вони ставлять питання, вони шукають, знаєте. Е- але через, через молитву, через сповідь ми стараємося заспокоїти один одного і десь е- підтримати. Дуже часті питання, коли це закінчиться, та? Тобто до нас, як до капеланів, до священників ставлять, ну коли це закінчиться? Та? Тобто видно, що дуже хочуть наші військовослужбовці, щоб це закінчилося. Це вже втома, знаєте, це наскільки втома, що так хочуть вже повернутися до нормального цивільного життя. Наші не хочуть воювати. Можливо, ми, наші військовослужбовці, вони мають дух захищати, вони мають сильний дух, це справді хороші хлопці, але вони не хочуть, вони є миролюбиві. Вони би так, знаєте, дивлюся на, на, на цю Пасху, їдеш, наші, щоб ту Пасху відсвяткувати, щоб в спокої, ніхто там до тої зброї не, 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 не рветься нічого, та десь звідти завжди стріляє, десь там щось спрацьовує, там ми приїхали на одне місце, тільки тут приїжджаємо, е, виходимо з машини, тут перестрілка починається між ними, тут мені кажуть, давай, давай машину і десь там їдь далі. Я доїхав далі, прибігають, отче, благословіть, бо ми там на виконання наших обов'язків, бо тут у них війна, розумієте, все-таки в реальності вони побігли, але потім, коли вони повернулися, вони хочуть, вони кажуть, ми хотіли свята, ми хочемо, ми хочемо святкувати, тобто Пасху, ми хочемо спокою, ми хочемо миру, ми не хочемо тут бігати зараз по лісах, стріляти, знаєте, це все. І тому нам треба дуже молитися за мир. Але так як, каже, коли то закінчиться, то так наш блаженніший Любомир Гузар завжди каже, я знаю точно, що воно закінчиться. Знаєте, і ми можемо бути тими свідками надії, воно точно закінчиться. Питання друге, коли ставлять військові, коли? Оце вже питання, та? Коли людина перестане ненавидіти одна одну і буде хотіти мати злобу і вбивство. Тоді це, отут вже питання, яке треба трошки почекати.
Отець Любомир, до вас е, таке питання, чи я розумію, що ви е, служитель, так, що... Але я ще розумію, що, напевно, що у кожної людини протягом життя можуть бути сумніви. Чи, і тим паче, що ви там буваєте на війні і літургії під обстрілами проводите.
Угу.
Чи не виникає у вас таких от питань, які виникають у звичайних людей? Ну, там реально звичайні люди, просто я навіть інколи в спілкуванні розповідають про те, що вже думають, що вони віруючі, да, але в такій ситуації, коли війна, коли стільки загиблих, а коли діти страждають, мирне населення, що, може, Бога немає, чому таке відбувається?
От що з цим робити? Чи немає у вас таких важких надзвичайно моментів, коли ви все то бачите?
Угу. Бачите, християнська позиція, вона е, побазована на е, терпінні. От якраз ці свята зараз Великодня, немає воскресіння без терпіння. І немає терпіння без воскресіння. Немає воскресіння без Христа. Та? І тому е, нам, християнам, людям віруючим, є легше це пережити. Бо ми бачимо шлях Спасителя, який пройшов. Ми в, в страсті Господній в четвер читали Євангеліє, бачили ці пережиття, і плащаниця, п'ятниця, і смерть Господа нашого. Знаєте, і ми розуміємо, що дойти до великої перемоги в Воскресіння треба перейти через, не раз через смерть, не раз через несправедливість. Знаєте, тут, тут важко казати, що Бога немає. Та? На війні деколи можна побачити, що такі речі робляться, Боже мій милий. А скільки тої статистики є в Африці, дітей з голоду вмирають? А скільки є, знаєте, тих таких несправедливих речей, які в світі відбуваються? Чи це Бог винуватий, чи це людина винувата? Знаєте, та людина, яка йде під впливом дьявола і хоче це робити насильство, вбивство, це не Бог, це людина. Бог терпить тільки з тою людиною, яка є покривджена. Бог якраз є там, знаєте, дуже, е, я вам скажу, що там, коли ти приїжджаєш в зону АТО, я не хотів би бажати кожному українцю там піти. Я би не хотів бажати, бо я би хотів, щоб це закінчилось. Але щоб кожен українець застановився над тим, бо там, там реально практично на війні невіруючих не буває. Там, там нема такого, знаєте, що Бога нема. Навпаки, вони, вони кожен день відчувають, що Господь Бог їм подарував життя. Вони знов сьогодні вижили кожен день. Там кожен день у них чуда якісь відбуваються. Хтось вмирає, очевидно, вони бачать, але практично вони всі говорять, що мені Господь Бог дарував ще раз життя і ще раз життя. І там кожен кожного дня впевнюється, що Господь Бог є з ними. Знаєте, а, а коли ми є десь там в глибокому тилу, правда, то деколи ми втомлюємося від, від, від того чекання, ну коли вже, і десь тоді ми вже аналізуємо, можемо собі якісь такі думки допускати, але їх треба відганяти, це є неправдиві.
Це дуже важливо, що ви, ви про це сказали насправді.
Так.
Тому, можливо, і справді, як ви кажете, в глибокому тилу, то просто новини завжди, да?
Угу.
То якась там статистика, за якою за цими цифрами ти розумієш, що то чиєсь життя, а то несправедливість, коли ти бачиш, коли вже демобілізовані бійці, а вони, а держава їх просто зневажає, тому що такі, таке ставлення і такі проблеми виникають, просто на голову не налазить, якщо чесно.
Угу. Угу.
Як, тому зрозуміло, що в тилу тут люди далеко від лінії вогню, але дивлячись на цю всю несправедливість, виникають деколи такі питання.
Угу. Та, ну, очевидно, що кожна людина має розум, правда, і може аналізувати ситуацію. І є справді дуже багато несправедливості, на превеликий жаль, немає людей, шкода, що немає людей е, досконалих, правда, які могли би... Е, є багато помилок, є багато інших речей, але я, я от сьогодні перед тим, як йшов на передачу, обідав з одним, е, одним моїм товаришем з Канади, який нам дуже багато допомагає, конгрес, Світовий конгрес українців, він представляє Канаду.
Знаєте, і ми говорили про те, що дуже багато є зараз негативу. Я справді багато негативу, ми це оцінюємо, але є колосально багато позитиву, знаєте? От я приїхав звідти, і я свідчу, ходжу, кому би не розказував про цей позитив, який там відбувається. Але також про позитив об'єднання